До нас завітав Циганков Олексій. Циганков Олексій, привіт.
Доброго дня.
Як твої справи? Чому запізнився на збір на Еквадорі? Так, подача Вознюка. Небезпечно буде? Ні, Макарчук повертається. Демінчук, скидка. Ой-ой-ой. Дивіться, яка зв'язка захисників Демінчук, Жовкли, чуть не відзначились у воротах. Ну, вже перший момент від Карса. Бугаєць, Бугаєць, довго, Цвик. Контроль Карса, атака позиційна. Вознюк на Бесащука. Дивіться, у Бесащука сьогодні нове взуття. Білі Меркурій. Ой-ой-ой-ой. І Бугаєць, Бугаєць, погано Бугаєць кращий, Бугаєць на Зубарєва, Зубарєв, атака з правої. Зубарєв, удар. Бесащук, <laughs> 1-0.
Олександр Бесащук.
Сахар кращий. От подивіться, зніміть емоції Максима Дем'янчука. Камерамен. Ой, молодець. Дивіться, він не святкує. А чому це? Ні, він святкував. Зубарєв один з кращих гравців поки що. І, ну, звісно, Сахар, як же без нього? Це Пічічі, це Ель Ніньо, це я не знаю, як ще називають. Ой, удар від Рівеса. Будь-який інший гравець <laughs> за будь-яку дію може отримати на горіхи. Макарчук. Поки що Макарчук не точно, і це мене дивує. Удар! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Олександр Макарчук. Шкода, шкода.
Просто через свої помилки.
Логічно, згідний з тобою. Так, команди Зубарєв, знову подача. Справляються. Вознюк, Вознюк, Вознюк б'є, б'є, шукає ключ. Гендузі, Гендузі. Ну, ну. Ай. Божок. Божок на Бесащука. Ой, вибачте, який Божок, Бугаєць. У мене з цими підказує мені подача. Подача, Вознюк! 2-0.
Яй.
Так, саме ай-яй. Дивіться, що робить Зубарєв Павло. Ну, для мене це лев матчу.
Також відзначимо Дмитра Вознюка, найкращого бомбардира нашої команди, який стабільно забиває і робить різницю в кожній грі.
Так, Матвій, я надіюсь, що Вознюк Дмитро почує це, і ти будеш в основному складі.
Байрашевський теж він брався за голову, коли хтось з центральних захисників вибував. Взагалі з захисників. Пушик. Надійно. Пас на Вознюка. Бугаєць на Хаймеця. Хаймець точно на Зубарєва. Зубарєв на Вознюка. Вознюк на Зубарєва. І. Ну, це цирк. Це, ну, подивимось на повторі і відмітимо, скинемо арбітрам. Турчик, Олег, привіт.
Всім доброго дня. Вітаю на матчі, другий тайм. Побачимо, що Карс нам покаже в другому таймі.
Аут Рівес. Рівес, Віктор Ковальчук. Подача. Удар. О, який гарний епізод в другому таймі. Відзначу. Зубарєв, ну, давай ще одну гольову. Зубарєв. І не вийшло. Хаймець. Хаймець Джексон, ні. Ой-ой-ой-ой-ой, п'ятко, як елегантно Прохор. Просто. Не Прохор, а професор Дем'янчук. Отримує пас і дає неточний. 33-й номер. Потужний удар. Дивіться, сьогодні була така... Ай. Міськов! Підсікай! Цвик, Вознюк між ніг. Додатковий бал. Ой-ой, ай. Вже подумки хлопці за столом. Цвик, ще одна виграна верхова дуель. Бесащук. Б. Ай. Шкода. Гарно. До кінця. Макарчук собі контролює Ковальчука. Ні, дивіться, Макарчук виграє цю дуель. Уже говорю на... Спокійно. Ушик. Я, мабуть, за 5 років почув від нього 7 слів всього-навсього і все. Це абсолютна противоположність <laughs> Гулька Віталія. Вознюк. Вратарь показує, що може грудьми відбивати такі удари. Міськов під праву. Міськов. Фолять. Команда Рівес. Гляньмо на цей удар. Близько. Ну-ка, почуємо. Подача. Макарчук. Вау. 33 на Міськова. Міськов головою. Оба. Цвик на паузі. Дем'янчук.
І удар. Вау. Вау.
Так, Семенюк Богдан бачимо, можливо, з'явиться зараз на полі. Має він статус кращого мангальщика в Карсі. Ділить він це разом з нашим Ніколаєвим Валерієм.
Ваня на потилиці, так?
Звичайно, є.
І якщо не помиляюсь, в тебе там удар повз. В тебе там крило, так?
Так.
Міськов. Міськов сильно на Вознюка, але Вознюк сам, ну, друга, Коцюба, шукай. Вознюк. Ну. Вознюк. Вознюк. Удар. Блін, класний був момент.